Сьогодні внесено до порядку денного законопроект двадцять два вісімдесят шість А про відновлення довіри між позичальниками і кредиторами. Цей законопроект був розроблений за участю Незалежної асоціації банків України, а також із із, разом із представниками Національного банку України, і він дає можливість відновити кредитування в Україні. Ну, фактично були розглянуті ті типові помилки, ті, ті типові якби, неузгодженості, які були між позичальниками і кредиторами, і вони були зняті на базі практичного вже такого досвіду, негативного, але якщо ми їх знімемо, то кредитування може знову поновитися. Було деяке зауваження від Кабінету міністрів, тому комітет розглянув зауваження комітету, Кабінету міністрів і по кожному зауваженню дав доповнення. І сьогодні у нас є, крім е, самого перш, першого читання законопроекту, у нас є ще доповнення, які нівелюють неузгодженості по рекомендаціям Кабінету міністрів. Особливо таку, е, якби, таке головне зауваження, яке висловив Кабінет міністрів, це те, що зараз є два законопроекти, це двадцять п'ять нуль шість і двадцять п'ять нуль сім, які регулюють виконавче провадження. І ми дійсно погодилися, що ті норми, які пересікаються, їх необхідно у нашому законопроекті двадцять два вісімдесят шість А зняти, тому що вони будуть відрегульованими цими двома законопроектами про виконавчу службу. Тому я вважаю, що цей законопроект потрібно підтримати, тому що економіці України потрібне, потрібне фінансування від банківського сектора, бо деякі банки в нас мають надлишкову ліквідність і не можуть кредитувати, бо бояться кредитувати, а інші банки, вони не мають ліквідності і йдуть з ринку. Потрібно розірвати цей такий порочний, порочне коло для того, щоб ми могли в результаті відновити економіку України.